Сьогодні у випуску. У мирному житті шахтар, після вторгнення Росії – сапер. У Кропивницькому попрощались з бійцем Юрієм Мухою.
З 2014 року він нам сказав тільки, що потрібно допомагати нашій армії, тому що хлопці воюють, проливають свою кров за те, щоб ми могли жити спокійно.
У Кіровоградській області п'ятикласники розпочали навчання за програмою нової української школи без паперових підручників. Чому? З першого погляду зрозуміли, що стане членом родини. Подружжя з Харкова взяло до себе бездомного пса, якого зустріли в підземці під час обстрілів. Коли їхали з міста, забрали з собою.
Важливо залишатися людьми і не кидати тих самих тварин. Особливо болісно дивитись на те, коли люди лишили своїх рідних. І вони там десь в квартирах помирали, залишаючись самі.
Юрієві Мусі було 46, у мирному житті шахтар. Після вторгнення Росії – сапер групи інженерного забезпечення. Загинув 31 серпня поблизу селища Піски на Донеччині. Вшанувати його пам'ять знайомі, рідні, колеги зібралися на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому.
Ворожий снаряд у селищі Пісках прилетів тоді, коли він ніс патрулювання. З 2014 року він нам сказав тільки, що потрібно допомагати нашій армії, тому що хлопці воюють, проливають свою кров за те, щоб ми могли жити спокійно. А коли почалася повномасштабна війна, він сказав, що та я піду воювати також, я буду робити все, щоб вони не дійшли до вас.
Народився Юрій Муха в Олександрії, закінчив Криворізький політехнічний технікум, здобув спеціальність гірничий технік-технолог, був миротворцем в Іраку.
Приїхав з Іраку і пішов працювати на Інгульську шахту. Він був проходчиком на шахті, він працював, він мені говорив: "Наташ, давай я піду служити". Я говорю: "Юр, ну не треба, ну ти вже пройшов Ірак, все, залишайся вдома". Ні.
Це брат-близнюк Юрія Мухи. Згадує, вони завжди допомагали один одному, разом служили в армії в одній роті. Каже, брат пишався своєю професією.
И говорил постоянно, что я проходчик, я проходчик. Он гордился этим, он жил этим, этой шахтой.
За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли 200 людей. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це подружжя Наталія і Микола Васьківські з села Голубієвичі Кропивницького району. Їхній будинок газифікований. Кажуть, влітку газ економлять, але у період консервації не виходить.
Газ нам зараз стоїть 7,96. Улітку це там, ну я можу, то як економлю, це 30 кубов за місяць. 409 за трубу заплатити треба.
Будинок опалюють газовим котлом. Торік його увімкнули 15 жовтня. Цьогоріч, якщо дозволить погода, планують пізніше заради економії, каже жінка.
Щомісяця, так? Оце так, якщо ми прикручуємо його ще, що не даємо на повну, щоб йшло, прикручуємо, 450-500 кубів. В грошах виходить, посчитайте, скільки по 7,96, десь 4 тисячі 4 з лишнім виходить. А плюс до того ще за перекачку платимо 409 гривень. І то це ще ми, щоб ми так сиділи в теплі такому вже, так? До такого немає.
За послугу транспортування газу жителі області заборгували 85 мільйонів. Попри борг, газові мережі області готові до опалювального сезону на 80%, каже технічний директор Кіровоградгазу Володимир Шаповал.
Ми якби готові до зимових викликів, але воєнний стан – це є воєнний стан. От головна задача споживача – виконувати правила безпеки систем газопостачання. То, що потрібно робити йому, якщо якісь нюанси виникають, не втручатися самому в газові мережі, в роботу газових приладів, телефонувати на телефон 104, і йому буде надана кваліфіцирована допомога.
Споживачами газу газопостачальної компанії «Нафтогаз» в Кіровоградській області є 262 тисячі родин. За газ жителі області заборгували 204 мільйони гривень. Це дані піар-менеджерки газопостачальної компанії Галини Русаневич.
Ми віримо в ЗСУ, робимо все від нас залежне, щоб кожен отримував газ. Важливо розуміти усім споживачам газу, будь-де, що ми знаходимося у воєнному стані і в умовах повномасштабної війни з країною-агресором є вірогідність ракетних ударів по критично важливій інфраструктурі. Тому ми радимо всім споживачам дотримуватися рекомендацій та вимог місцевої влади щодо опалювального сезону та підготовки.
Наталія Васьківська каже, боргів за газ не мають.
Получимо пенсію, ми йдемо платити зразу комуналку.
Сподіваються, що отримають субсидію.
У багатьох сьогодні складаються непростий фінансовий стан у жителів, тому всім рекомендую звертатися до органів соціального захисту щодо оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги.
Зі слів Ольги Довжук, тарифи для населення під час воєнного стану не зміняться. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Це ігрова кімната дитсадка у Світловодську. Та діти тут не граються. На підлозі речі у пакетах. Це все, що могли забрати з собою переселенці, які евакуювались з Донецької області. Сплять вони у цій кімнаті на дитячих ліжках. 71-річна Тамара Мубанова евакуювалась з міста Білопілля.
З чоловіком, з донькою та внучкою. От. Дочка в мене інвалід з дитинства, чоловік після інсульту. Всі ми тут в одній кімнаті живемо.
Говорить, на евакуацію зважились, коли після вибуху ракети в їхньому будинку вибило вікна.
Стріляють, зриваються ракети, дома зриваються, школи.
Больниця, хоч лікарня, от, магазини. Де більше людей, там і ракета. Хатина наша невеличка. Струс був у школі, в третій в нас. У нас зірвало дах, вікна повилітали. Зібрали, що могли, голі босі, як кажуть, і поїхали. Ось підходить холода, нема ніде нічого. Ну і з дому нікому прислати. Замкнули хату та й поїхали. А що там є ціле, нема нічого.
Сніданки і обіди готують для переселенців на кухні дитячого садка.
Гаряче щодня, кожен день, на сніданок каша, от салат даємо, на обід там суп, ще щось, да. Борщ, супи. Вихідних у нас немає, ми працюємо кожен день. Хочуть їсти кожен день.
Нині у дитсадку живуть 58 переселенців, з них 13 дітей.
В кожній груповій кімнаті є душ, де вони можуть помитися, забезпечені проточною водою, звичайно, санвузлом, забезпечені постільною білизною. Харчування у нас двохразове. У нас є і люди з інвалідністю, 9 осіб, і в нас є і пенсіонери, в основному пенсіонери середнього віку також. Молодих осіб дуже мало. Це в основному мамочки.
За мирного часу цей дитсадок відвідували 180 дітей.
Хто відвіз в село до бабусів, дідусів. Батьки дуже турбуються, запитують про те, коли буде працювати садочок, але вони розуміють, яка зараз ситуація в державі.
Для переселенців у дитсадку мають ще 22 місця.
З початку повномасштабного вторгнення наша громада прийняла більше 7 тисяч, а на сьогоднішній день це 7113 осіб. Хоча, за повідомленням волонтерів, це вже більше 10 тисяч. Просто не всі реєструються офіційно. Розселяємо ми в місця компактного проживання, це садочки і палац культури. Ми готуємо вільні місця. У нас деякі люди, які переїхали, вони шукають собі приватне житло і виїздять.
Громада може ще прийняти сотню евакуйованих. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Без паперових підручників розпочали навчальний рік п'ятикласники нової української школи. Цьогоріч вчаться за новою програмою. Підручників для неї не отримали. Це урок англійської мови в п'ятому класі. Учні користуються підручниками, що надруковані у 2018 році.
Діти працюють за ними, але як додатковий матеріал ми використовуємо підручники, які вже були в бібліотеці з минулих років. Він співпадає відсотків на 40.
Поки друкованих підручників немає, користуються електронними.
Самі сторінки, саме наповнення, він більш яскравіший, він інтерактивніший, тут значно більше Комунікативного підходу, він більше тут аудіювання, говоріння.
За потреби на урок вчителька роздруковує матеріали з електронного підручника.
У мене є електронні підручники, вони на маминому телефоні, і при потребі я буду по них займатися. Також в мене є звичайні з бібліотеки підручники, по яких ну, вони як доповнення йдуть.
На першому уроці математики у п'ятому класі друковані підручники не використовують. Електронні версії є у всіх дітей, каже вчителька Ольга Починок.
Паперової версії поки що нема. Говорять про те, що важко в зв'язку з станом вони не встигли роздрукувати. Трохи пізніше нам обіцяли паперову версію, але електронну версію можна доступно скористуватися безоплатно.
П'ятикласниця Лада Луньова електронні підручники має в планшеті.
У мене є підручники тут «Здорова безпека та добробут», «Пізнаємо природу», українська мова, українська література і математика, і вступ до історії. Мені більше, напевно, подобаються оці, тому що коли ти носиш за собою книгу, воно трохи тяжело, особливо коли ти береш з собою підручники з англійської. Ну, зараз мені вже не так складно.
Школа пілотна в області з перевірки програми нової української школи. За цією програмою вчились минулорічні п'ятикласники.
У нас були підручники ще з попереднього року пілотування, це українська література, українська мова. І ці посібники у нас може отримати кожен учень.
Взяти ці підручники можна у шкільній бібліотеці.
Немає першої частини, тому що вона була тільки в електронному вигляді, а от друга і третя частина є.
Підручники не надрукували через призупинення фінансування видавництв. Це сталося через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, пояснює керівниця департаменту освіти Ельза Лещенко.
МОН сьогодні шукає спонсори для того, щоб виготовити ці підручники. Розуміється на тому, що все-таки і вже пройшло 1 вересня, а підручники повинні бути. Тим більше, що сьогодні настільки все у нас онлайн, що є бажання і батьків, до речі, і дітей, щоб тримати підручник в руках. І це, звісно, це правильно. МОН пообіцяв, обіцяє, принаймні, перше, це буде математика. Предмети для паперові друковані будуть, як тільки вони з'являються у нас, з'являються на всіх територіях.
Каже, паперові підручники можна очікувати наприкінці року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Шукали місце, де сховатись від обстрілів, і знайшли там друга. Так говорять переселенці з Харкова, подружжя Дмитро і Євгенія Патрушеві. Рудого пса, якому, на їх думку, 2 роки, вони знайшли у харківському метро на другий день вторгнення Росії в Україну.
Він вибрав мене за господара і все, він тільки мене слухає. Ось він до мене біжить, і я не знаю, це в мене була борода така рижа. І хлопці в метро, я коли гулять його виводив, вони шуткували: "Рижий рижого гулять веде". Ми йому вибирали ім'я, і Дружок якось було, ну, не для нього. І вирішили Байрактар. Тоді байрактари ж гуділи на всю страну.
Каже, у підземці пес став талісманом. Люди, які годинами ховались у метро, приходили до Байрактара погладити його і поговорити. Так було легше переживати обстріли. Родина Патрушевих переховувалась у метро 10 днів, після чого вирішили їхати у село Роздолля Кропивницького району до мами Дмитра. Пса не лишили.
Речей взагалі не брали. Лиш би собака поїхала з нами.
Ми зараз поїдемо на ставок, щоб він міг поплавати.
Він любить плавати?
Так. Я не знаю, любить чи ні, але він дуже любить там ганятися за птицею.
Дорогою зупиняються. Це традиція, каже чоловік. Байрактар вітається зі своєю подругою. Після пробіжки Байрактар з господарем плавають.
От него не убежишь ни на суше, ни на воде.
Важливо залишатися людьми і не кидати тих самих тварин. Особливо болісно дивитись на те, коли люди лишили своїх рідних. І вони там десь в квартирах помирали, залишаючись самі. А так от нам війна принесла такого друга, щирого, рідного, чудового, потрібного. Бо він нас рятував скоріше, ніж ми його.
Бай, дай лапу. Молодець. На.
Лежать.
Я завжди хотіла собі велику собаку. Не маленьку таку, а велику. Друга не можна купити. Друг сам приходить. І тут з'являється він.
Він любить ганяти лебедей, давить курей, не любить оце сидіти. В загорідки.
Подружжя говорить, нині не уявляють свого життя без Байрактара. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.